У Чехії відбулася акція «Піша хода» на підтримку Оборонного фонду для України. Подію організували та провели громадські організації «Крок за демократію Чеська Ліпа», а також «Голос України». Мета заходів – підтримати Україну, закликати європейських політиків до дій для підтримки України. Ідея суспільної акції з'явилась після затримки американської військової допомоги. Про це розповів організатор акції Міхал Майзнер. Марш стартував у Чеській Ліпі, тривав 3 дні, фінішував днями демонстрацією на Староміській площі у Празі. Учасники закликали створити Європейський оборонний фонд для України. Є підтримка ініціативи із боку Естонії, Польщі, Франції, Німеччина та Нідерланди поки що не прийняли рішення про участь. Організатори планують продовжити вплив на європейських політиків, готуються до проведення масштабного європейського маршу, що стартує у Німеччині та має завершитися у Львові.